Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Після саміту G20 в Індії президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден здійснив візит до В'єтнаму, де провів переговори з генеральним секретарем Комуністичної партії В'єтнаму Нгуеном Фу Чонгом. За результатами цієї зустрічі очільник США зазначив, що Сполучені Штати Америки зміцнили їхні зв'язки з іншим важливим індо-тихоокеанським партнером. В'єтнам підняв відносини зі США до рівня всебічного стратегічного партнера, найвищого рівня міжнародного партнерства. В'єтнам надає відповідний статус лише чотирьом іншим країнам: це Китай, Індія, Росія та Південна, знову ж таки, Корея. Що ще зазначив Джо Байден в контексті саміту G20, тому що якраз були до нього запитання з приводу відповідного саміту. Під час зустрічі лідерів G20 у питанні російської війни в Україні панувала достатня згода щодо потреби у тривалому мирі на засадах статуту ООН і повазі суверенітету незалежних держав. Про це президент США Джо Байден заявив під час прес-конференції у в'єтнамському Ханої, куди він вирушив після участі у саміті G20. Ми також обговорили жорстоку та незаконну війну Росії в Україні. У залі була достатня згода щодо необхідності справедливого та тривалого миру, який дотримується принципів статуту ООН і поважає суверенітет і територіальну цілісність, зазначив глава Білого дому. У відповідь на уточнюючі запитання журналістки «Голосу Америки» Аніти Пауелл, чи стало питання російської війни в Україні каменем спотикання із глобальним півднем, Байден відповів, що це не є камінь спотикання з глобальним півднем, а камінь спотикання із Росією. Тобто мається на увазі, що саме Росія ставила палки в колеса в контексті, до прикладу, узгодження фінального комюніке за результатами саміту G20. Також Байден заявив, що Сполучені Штати під час G20 продемонстрували глобальне лідерство та відданість вирішенню викликів, які є найбільш важливими для людей у всьому світі. Інвестиції в інклюзивне зростання та сталий розвиток, подолання кліматичної кризи, зміцнення продовольчої безпеки та освіти, розвиток глобальної охорони здоров'я та охорони здоров'я. Ми виявились готовими працювати та показати світові, що США є партнером із позитивним баченням нашого спільного майбутнього, додав Байден. Це те, що очільник США зазначив щодо G20 і фінального комюніке. Тобто ось ця конференція, яка відбувалась в Ханої, вона якраз ділилася на певні тематики. І Джо Байден по кожній тематиці давав відповідь на запитання журналістів. Також говорилось про взаємовідносини Сполучених Штатів Америки та Китаю. І президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден заявив, що провів переговори з китайським керівництвом на найвищому рівні за останні місяці, додавши, що економічна нестабільність Пекіна не сприяє вторгненню Китаю на Тайвань. Байден зазначив, що він зустрівся з другим після президента КНР Сі Цзіньпіна китайським посадовцем, це прем'єр-міністр КНР Лі Цяном, на саміті G20 у Нью-Делі. Ці переговори стали найвищими за рівнем між двома державами майже за 10 місяців після зустрічі Байдена і Сі Цзіньпіня минулого року на саміті G20 в Індонезії. Лі, який став прем'єр-міністром у березні, відвідав зустріч світових лідерів замість Сі Цзіньпіня. Байден зазначив, що його команда зустрічається з представниками президента Сі Цзіньпіня та його кабінетом. Сьогодні я зустрівся з його представником в Індії. Також було зазначено, що обговорювалось питання щодо стабільності і про південну півкулю. Виступаючи далі на прес-конференції у В'єтнамі, Байден назвав економіку США найсильнішою у світі. Також він зазначив, що зростання Китаю сповільнюється через слабку світову економіку, а також політику Китаю, але не уточнив, яку саме. Байден назвав економічну ситуацію в Китаї кризою, посилаючись на проблеми в секторі нерухомості та високий рівень безробіття серед молоді. Але при цьому президент Сполучених Штатів Америки зазначає, що готовий в будь-який момент провести перемовини з китайським лідером Сі Цзіньпінем і говорить, що Сполучені Штати Америки, вони завжди відкриті до діалогу. Ось якщо коротко, знову ж таки, проаналізувати його візит до В'єтнаму. Основні питання були проговорені з генеральним секретарем Комуністичної партії В'єтнамської держави. Тут говорилося про співпрацю між Сполученими Штатами і В'єтнамом. І паралельно з цим президент США також відповів на питання, які стосуються G20 і стосуються фінального комюніке, і питання України, яке обговорювалося в контексті узгодження відповідної декларації, і знову ж таки питання взаємовідносин з Китаєм. Тому далі ми будемо слідкувати за тими зовнішньополітичними процесами, які будуть відбуватись внаслідок саміту G20 в Індії. Як я вже зазначив, Україна, я не можу сказати, що задоволена тим комюніке, яке було там узгоджене, враховуючи те, що Росія там не зазначалась як агресор і не було засудження відповідної держави-терористки за ті діяння, які вона робить на території нашої держави. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!